Історія вірменської церкви у Львові почалась у чотирнадцятому столітті, хоча у місті вірмени з'явилися на півстоліття раніше. Їх запросив засновник Львова Данило Галицький. Спочатку громада вірмен мешкала біля підніжжя Замкової гори, але згодом перебралася до околиці Нижнього замку. Так з'явився вірменський квартал та вулиця Ормянська, вірменська польською. А у другій половині чотирнадцятого століття було збудовано храм Успіння Богородиці. Вірмени завжди відігравали важливу роль у житті Львова. Зокрема, вони були майстерними ремісниками та знаними торговцями. Вірменський квартал поступово розростався, тому згодом Львів став єпархіальним центром вірменів Руси та Валахії, Румунії, а церква Успіння Пресвятої Богородиці стала катедральним собором. З роками собор розбудовувався і поступово перетворився на архітектурний ансамбль. Сьогодні собор є унікальним взірцем вірменської архітектури. У перші роки ХХ століття відбувалась масштабна реставрація храму, а вже радянський період став сумною сторінкою. Собор закрили. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тут розмістили фондосховище Львівської картинної галереї, а у п'ятдесятих роках минулого століття фондосховище музею Леніна. І лише у двотисячному році храм повернули вірменській релігійній громаді, а в січні дві тисячі першого тут відновились богослужіння.
Եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամեն։ Սիրելի հավատացյալ ժողովուրդ, այսօր մենք բոլորս հավաքվել ենք մեր կիրակնօրյա աղոթքին, բայց նաև այսօր մենք մեր եղբայրների հետ, ողջ ուկրաինական ժողովրդի հետ տոնում ենք ազատության, տոնում ենք անկախության տարելիցը, աղոթելով առ Աստված։
двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року в соборі молився Папа Римський Іван Павло Другий, а у травні дві тисячі третього року собор Успіння Пресвятої Богородиці освятив католикос усіх вірмен Гарегін Другий. Перші кроки перед початком теперішніх реставраційних робіт собору були зроблені напередодні святкування сімсот п'ятдесятиріччя Львова. Тоді міською радою Львова було виділено сто вісімдесят тисяч гривень на роботи з водовідведення, що дало можливість врятувати унікальні розписи в храмі, які буквально заливала вода. Перед святкуванням шістсот сорокап'ятиріччя Вірменського собору у дві тисячі восьмому році розпочалися роботи з відновлення дзвіниці собору, згодом огорожі та проходу. А Міністерство культури Польщі виділило фінансування для реставрації шести розписів у Вірменському соборі, які проводили львівські і варшавські фахівці. Зокрема, вдалося відреставрувати фреску Яна Розена «Благовіщення».
Окремо слід згадати про реставрацію скульптурної групи Голгофа, над відновленням якої упродовж трьох років працювали польські і українські фахівці. Голгофа – пам'ятка високого монументального мистецтва шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть, яка внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Святиню відновлювали в рамках українсько-польського проекту збереження спільної культурної спадщини. Цей проект профінансувало Міністерство культури та національної спадщини Польщі. Також фінансово допомогли львівські і польські вірмени. Окрім розп'ятого Христа, вівтар мав ще дві скульптури – Матері Божої та Марії Магдалини. І хоча скульптура Матері Божої вважалася назавжди втраченою, та коли почали реставрувати Голгофу, сталося диво. Її випадково знайшли у фондах Національного музею і передали для відновлення Голгофи. Зараз відреставрована Голгофа знову зайняла своє місце у вірменському дворику і невдовзі має відбутися урочисте освячення святині. Нині Вірменський собор знову став духовним центром для вірмен на теренах Східної Європи. Богослужіння тут відбуваються на старовинній вірменській мові, яка називається грабар, і яка є не тільки церковною, але і культурною спадщиною народу. Відомий французький співак вірменського походження Шарль Азнавур сказав: «Вірмени – давній, гордий і вічно гнаний народ, розсіяний по всьому світу, але зберігають свою культуру та родинні зв'язки. І храм для вірмен – це цемент, який скріплює націю».